Ми зараз переходимо до питань з залу. Якщо такі є, а такі я бачу вже є, то от прям, вибачте за тавтологію, до них і переходимо.
Мене звати Ігор, мені двадцять три роки, ветеран війни з інвалідністю. Перший раз пішов воювати вісімнадцять років, служив в Азові, в ГУРМО. І в мене таке питання, цікаво, чим воно вам відгукується, поки ми недалеко не відійшли від теми про працевлаштування. Я вважаю, найкраще надбання Заходу в працевлаштуванні ветеранів і зміцненні військового резерву – це створення приватних військових кампаній. Е, як ви вважаєте, коли і при яких обставинах держава буде формувати законопроєкти для створення приватних військових кампаній та проксі-сил е, зі складу ветеранів?
Я почну, так? Просто, на мій погляд, в умовах хиткої демократії приватні військові компанії – це досить небезпечна річ, так як це може стати приватною армією в руках тих, у кого є гроші. І, але, з іншого боку, дуже багато ветеранів, вони йдуть в П В К, які просто є неофіційні. Ми знаємо, що існують, які зареєстровані не в Україні. Насправді, парамілітарні професії – це один із варіантів працевлаштування ветеранів більш комфортних для них. Проте за умов якісної адаптації бажання йти знову воювати може і не виникати.
Дякую. А, те.
Ще кілька слів щодо, щодо цивільної професії. Хотіла додати, що, як на мене, найкращими працедавцями є самі ветерани. Тому заохочуємо ветеранів створювати свої бізнеси. Та не кожен ветеран буде підприємцем, але ветеран може найняти ветерана. І, знову ж таки, хочеться навести приклад вже не ветеранів США, а до прикладу Данії, де в ветерана є вісім бізнесів, і у всіх цих восьми бізнесів залучені самі лише ветерани, до того ж лише травмовані ветерани. І я кажу, ну, як вам вдається просувати свою продукцію? До прикладу, там у них закритий цикл, наприклад, подарункового кошику, там від кава, пиво, ну, все-все-все, всі продукти. Вони кажуть, ну, просто ми приходимо на завод, кажемо, там, ваші робітники п'ють каву, так, там, ну, а чому ж не ветеранську? Давайте ви, ваші працівники будуть пити каву і ще й підтримувати ветеранів. Ну, це так, як приклад. От, створюйте бізнеси.
Дякую. Є ще питання у когось? Бо якщо немає, питання є у мене. У мене вони є завжди. Моє питання, мабуть, зараз буде до пані Ірини, тому що мене от за час повномасштабного вторгнення, рік тому, коли міністр Ляшко казав про кількість фахівців-реабілітологів, зокрема із психічної реабілітації, він казав про нестачу в п'ятдесят відсотків. Пройшов рік, нестача наче стала меншою, ну, наче, я не знаю, але тим не менш вона все одно присутня.
Нестача спеціалістів, так, які допомагають у реабілітації військовослужбовцям. А питання у наступному. Маючи таку нестачу, ми, в принципі, можемо говорити про ефективність реабілітації по різним напрямкам, там, фізичної, по ефективність психологічної реабілітації, коли ви самі казали, два спеціаліста, на скільки? На шістсот людей? От. Де ефективність? Ну, ефективність дві людини з шестисот – це не ефективність. Ви потім теж хочете так відкоментувати? Так, пані Ірино.
Так, дивіться, ми говоримо про, ми можемо говорити про ефективність в певних місцях, так, де ті спеціалісти є. Якщо ми говоримо це на рівні держави, ми розуміємо, що у нас величезний виклик, який перед нами стоїть, і це от така невидима травма, перша психологічна, і друга травма, до якої би варто відносити, це контузії, тому що зараз ми зіштовхнулися з тим найбільше, що звертаються чоловіки, які начебто не мають травм візуальних, але у людини там була одна контузія, друга, третя, вони їх навіть особливо не ідентифікують, ну там свідомість втратив, там кров якби десь там з вух потекла. І таким чином ми рахуємо кількість контузій. Да? Ми коли запитуємо, скільки в тебе було контузій, він каже, та я не знаю. Ми типу, давай порахуємо, скільки якихось випадків було, нараховується, там п'ять, сім. І ця історія, коли цей, здебільшого, у нас просто здебільшого чоловіки, так, має безсоння, роздратованість від того, що має головні болі. І коли ми поїхали в Сполучені Штати, і там нам їхні спеціалісти кажуть, що дивіться, у нас є канка-, центри конкаші травми, вони при наших шпиталях, при наших реабілітаційних центрах, і умовно раз на півроку людина до нас звертається, у нас там за рік проходить п'ятдесят-сімдесят тисяч людей через наш центр, і, власне кажучи, це те, що обов'язково має бути в Україні. І ми розуміємо, що сотні тисяч людей мають контузії, якщо ми говоримо про тих, хто на передовій воює. І що це історія накопичувальна, і за якийсь час їм всім знадобиться допомога, і ми маємо бути до цього готові. І от наші спеціалісти зараз мають співпрацю із американцями. Щоп'ятниці ми проводимо спільні консультації онлайн із американськими фахівцями, вони роблять там певні вправи, і умовно тиждень-два ну, людині треба для того, аби симптоми минули, і ми розуміємо, що на півроку ця людина спокійно спатиме, голова не болітиме, ну і... Але це питання, а не закрите одне. І друге питання – це от якраз Пе Те Ес Ер. І у нас зараз десь більше двадцяти спеціалістів. Але як ми знайшли цих людей? Ну, по-перше, знайти людину із приватної сфери, яка працює, надає допомогу, має тисячу гривень за свою консультацію, привести її в державну лікарню, де вона матиме по пакету з Мінветом якусь суму, але все-таки невелику.
Це виклик. Друге, що ці люди не заточені під надання допомоги саме людям, які повернулись з фронту і бачили все те, що ми в цивільному житті зазвичай не бачимо, і тому це іще і навчання, підготовка цих фахівців. І ми розуміємо, що нам, і плюс нам вдалося домовитися із Канадійським Червоним Хрестом. Канадійці нам платять зарплати нашим спеціалістам. А ми змогли зрозуміти, що ми їм можемо платити хороші гроші. Ми знаходимо спеціалістів, наприклад, через серед своїх пацієнтів відправляємо їх на навчання. Або до нас зараз почали приходити ті, хто повернулися з полону, самі лікарі в минулому. І зараз вони, ну, кілька вже таких людей є, вона йде на навчання і паралельно вже працює з нашими лікарями, з нашими пацієнтами. Але це наша велика робота, яку ми, ми прям півтора роки вишукуємо по людинці і готуємо. І ми розуміємо, що так майже ніде не відбувається. І це не докір там всім іншим, це, ну, просто констатація факту. І чи ми маємо звертати велику увагу і розуміти, що, знову ж таки, починається з відділення психіатрії при лікарні. Якщо є відділення психіатрії, там працюють люди, то вони стовідсотково почнуть працювати з тими, хто отримали травму внаслідок війни. Якщо вони працюють з ними, то за якийсь час вони вже матимуть досвід. І це шлях до цього, центри ментального здоров'я при лікарнях, реабілітаційних центрах обов'язково. І таким чином ми самі маємо збільшувати кількість таких фахівців на практиці.
Спасибі. Пані Катерино, у вас є теж що додати?
Так, додати, що, ну, по-перше, хочу подякувати пані Ірині, те, що її відповідь на питання, вона підтвердила одну з моїх таких думок. Величезну роль грають професійні спільноти для того, щоб розвивався той чи інший напрямок. І саме такі а, е, ініціатори, активні люди творять і змінюють це. І нам дуже не вистачає професійних медичних спільнот, але всі медики, з якими ми спілкуємося, це і пані Ксенія Борисівна Возніцина, да, там це і Ходан Заславний, сімейні лікарі, якщо ви їх знаєте, там і багато-багато інших, їм не байдуже на ветеранів, і вони роблять все, щоб якось покращити якість послуг. Якість медичних послуг – це дуже болюча тема, і доступ до медичних послуг теж дуже болюча тема. Тому що, окрім того, що мультидисциплінарні групи не мають набір повний так, спеціалістів в закладах, там, де надають вторинну допомогу, треба розуміти, що кількість ветеранів з інвалідністю, які живуть не в Києві, не у Львові, де і так супер не інклюзивно, вони можуть жити в селі і їхати в, на свої медичні процедури там, міжміською маршруткою, яка не пристосована там для, до е, візочків. Тобто питання в тому, що У нас в Україні та є певні кризи багато в чому, і дійсно врятують нас тільки от такі от е, чудові спеціалісти, яким не байдуже, і вони будуть рухати це, і вони будуть всередині спільнот підвищувати якість послуг. Держава, е, якщо вона не має таких ресурсів, щоб налагодити медичні послуги, хай хоча б е, сприяє цим спільнотам, так, ну, там, я не знаю. І <clears throat> друге питання – це медицина в армії. Ми бачимо величезну кількість якихось терапевтичних лікарів, які працюють, надають дуже погані медичні послуги, а, і при цьому просто мають преференції перед лікарями без погонів. А, і, на мій погляд, що треба дуже переглядати а, взагалі медичні послуги в армії і лишити тільки бойову медицину, навчання і забезпечення. Це і логістика, це те, що провалює командування медичних сил. Зато ми маємо там той самий одеський госпіталь, який як мінімум двох наших дівчат з організації ледь не угробив на лікуванні, і потім вони їдуть на реабілітацію в якийсь нормальний вже центр, і їм кажуть: ой, так а ви не можете реабілітуватися, вас треба переліковувати.
Дякую. Пане Тарасе, дві хвилини.
Ем, та, я просто веду до того, дивіться, що толкових спеціалістів всюди мало. Їх треба хантити, <laughs> за ними треба полювати і робити селекцію. От, і ще один з шляхів – це вирощування спеціалістів, та, тобто в них треба інвестувати. Може, не згадали, я просто був минулого тижня в УКУ, Українському католицькому університеті, він також працює з Unbroken, там є центр здоров'я, який робить реабілітологів, ерготерапевтів, і в них є факультет психології. Наскільки я знаю, він дуже добре співпрацює, власне, з Unbroken і ще з іншими там Superhumans. І, власне, ну, хто мене чує, зверніть увагу, будь ласка, на університети, там, де можна ще вицепляти толкових людей, підтягувати їх і собі їх, ну, по суті, зроста, щоб вони зростали як спеціалісти вже біля вас. Тобто не бійтесь брати там студентів, ви зразу зрозумієте, хто толковий, хто не толковий, і це можна якби менеджити. І до того, насправді, що було більше таких якби спроможних центрів, так, типу медичних, і це в цілому стосується ветеранського середовища, громади, які зацікавлені мати такі осередки, ну, якби провідних центрів, знову ж таки, цих людей, ці команди спроможні потрібно формувати, їм потрібно створювати умови, щоб вони прийшли саме до вас в громаду і саме до вас в місто. Тобто це робота навколо, яка робиться, ну, якби цілою командою, в тому числі мерія, там цільові відділи і тому подібне, де створюється, вишуковується оцього сміливого керівника, який будує навколо себе команду толкову, от, яка, по суті, показує потім колосальні результати. Тобто потрібно вирощувати спроможні команди. І, власне, функція ну, якби державних органів в тому, щоб помічати і підтримувати, коли необхідно. І, власне, сфокус... чому я кажу, що ресурсів держави буде ніколи недостатньо. Ну, не буде, ні, ні в жодній країні світу їх недостатньо. Сполучених Штатів там мільярди доларів на ветеранів виділяється, цього недостатньо. От, можете там спитатися ветерана, в принципі, будь-якого. От, тому, якщо йти стратегією спроможних команд і підсилювати їх, дивитися вже на кейсовому, ну, якби методі, так, як це працює, потім це можна мультиплікувати. Але все базується на, на людях толкових. Хантіть їх, якщо ви хочете, щоб саме в вашій громаді <laughs> було якби там хороше ветеранське середовище чи класний медичний заклад, зверніть на це увагу.
Добрий день. У мене питання до пані Ірини. Я називаюся Олександр, лікар-фізіотерапевт, керую програмою Human Recovery при громадському об'єднанні «Непопулярні реформи». Пані Ірино, як, який алгоритм, як саме, щоб до вас під'їхати, подивитись у Львів і так далі, і так далі? Як це виглядає?
А все дуже просто. Ми вийдемо, ви запишете мій номер телефона, наберете мене і скажете про день, коли ви приїдете.
Супер, дякую.
Окей, ми встигаємо ще одне питання задати. Це було доволі швидко.
Доброго дня, мене звати Анна, кейс-менеджер благодійного фонду «Після служби». Саме болюче для мене питання, дуже багато тут розповідали про реабілітацію, ампутація, реабілітація фізична. Мене цікавить реабілітація таких випадків, як важка черепно-мозкова травма і спинальна травма. Тобто ветерана, який сам себе не обслуговує. Так, він може пройти реабі... державний протокол лікування, пройти реабілітацію, далі його виписують додому. Це все лягає на плечі родини. Щоб йому далі проходити реабілітацію, вони повинні шукати собі приватні клініки, там, де його візьмуть, але це коштує дуже-дуже дорого. Це починається, починається від вісімдесяти, дев'яноста, ста тисяч на один місяць. Тобто, щоб був якийсь результат, реабілітацію не можна припиняти. Якщо родина не знайде таких коштів і військовий наш залишиться там на півмісяця, на місяць вдома, все, що він здобув, він все це втратить. Немає реабілітаційних центрів, хто може прийняти його на місяць, на два, на три, на безоплатній основі і щоб за ним доглядати. Може, хтось мені відповість, може, дасть хтось мені контакти по всій Україні, щоб я знала, куди я можу звертатися.
Пане Тарасе, так, хвилина півтори.
Я контактів не дам, але я можу підказати наш досвід, власне, з хлопцями, які мають спинномозкові травми і травми головного мозку в ветеранському спорті. Тобто, в рамках, ну, тобто, ну, якщо взяти людину, яка вже завершила загоєння, давайте так скажемо, і це я просто, ну, не маю відповіді безпосередньо на ваше питання, але скажу хлопцям, які чують, дивіться, е, власне, тим, щоб ваш стан ставав краще, потрібно займатися кожного дня. Е, Адаптивні види спорту – це те, що може підтримувати і дуже добре відновлювати за супроводом тренера. Це теж є дуже вибірково не у всіх містах України, але, грубше кажучи, хлопці, які приходять, займаються спортом, в нас є прекрасні приклади в, ну, якби в Інвіктусі, де хлопці, які займаються на гребному тренажері з пораненням голови, досягали колосальних результатів, ну, в вирості функціональності. Аналогічно хлопці, які займаються плаванням.
е, хлопці, які займаються стрільбою з луку, тобто можна знайти, в принципі, під будь-яке поранення якийсь вид спорту. От, але це те, що потрібно робити на кожному дні і коштує дешевше, щоб підтримувати стан.
Так, але я кажу про ті випадки, коли він навіть їсти сам не може.
Дивіться, із того, ем, із того, що мені відомо, це Клевань Рівне, ви точно знаєте про Клевань, і ми у себе зараз е, е, проводимо навчання спеціалістів.
Так.
У нас є проекти з Моментумом, ми маємо відкрите відділення спінальної травми е, на двадцять ліжок, і, е, наскільки мені відомо, то якраз там програма реабілітації для спінальників, вона не два курси по двадцять один день, наприклад, а більше. І те, що зараз намагається зробити Міністерство охорони здоров'я, це циблі в Київській області, але ми розуміємо, що поки вони не спромоглися іще надати ту послугу, яка має надаватися, але принаймні циблі якраз визначені цей реабілітаційний центр тим місцем, де мають бути такі пацієнти і має вкладатися ресурс, навчання спеціалістів. Ну, таке місце визначено МОЗом в Україні.
Спасибі. На цьому ми завершуємо нашу другу панельну дискусію, присвячену реабілітації ветеранів не тільки фізичній, не тільки психологічній, не тільки соціальній. Місточки є, їх треба, ну, як це, розширювати, модернізувати. Місточки я маю на увазі між ветеранами, організаціями і державою. Сподіваюсь, сьогодні ми стали трошки ближчими до того, щоб ці всі рухи були більш яскравими і більш, і більш правильними, і більш корисними для наших ветеранів. Спасибі організатору цього заходу, це благодійна організація десять, а також і засновнику Івану Осюку. Спасибі гостям за цю панель, спасибі вам за ваші питання. Слава Україні!